Мій собака з'їв отруту для гризунів прямо в номері готелю. Перед тим, як розповідати цю трешову історію, скажу, що мій собака нічого не підбирає на вулиці, але вдома в нас з ним є така гра, я ховаю смаколик, кажу шукай, він шукає, знаходить, приносить, показує, з'їдає, отримує ще один смаколик. Так от, я знаходжусь в готелі приблизно 50 кілометрів від Одеси, ввечері я щось роблю на кухні, мій собака пішов в спальню, повертається зі спальні, дуже задоволений, щось мені несе в пащі. Я розумію, що я йому нічого не давала, кричу плюнь, він випльовує, але випльовує вже невеличкий шматочок чогось рожевого. Я йому в пащу дістаю ще якусь крошку таку мілку, не розумію, що це таке. Одразу зв'язуюсь з адміністрацією, питаю, що це, мій собака це з'їв, адміністрація відповідає, ми гадки не маємо, що це. Я в спальню під ліжком знаходжу ще три ось такі штукенці рожевого кольору, без запаху. Я починаю їх розбирати, знаходжу там якесь зернятко і розумію, що це скоріш за все отрута. Вже одразу дзвоню своєму ветеринару, питаю, що робити. Вона каже, скоріше за все, це отрута, швидко до лікарні. Я знаходжусь, повторюсь, дуже далеко від міста, і я без машини, бо мій чоловік нас привіз і поїхав назад в місто, в нього вистава, тобто я йому навіть зателефонувати не можу, він не почує мій дзвінок. Я зв'язуюсь з адміністрацією, починаю з'ясовувати, що робити. Це вже 6-та вечора. Вони починають з'ясовувати зі свого боку, виявляється, що це, як вони кажуть, люди, які мешкали перед нами в будиночку, залишили отруту для гризунів. Причому залишили вони її під ліжком, так, за ніжкою ліжка, що прибиральниця її не знайшла. Мені одразу організовують таксі, ми їдемо в Одесу. Я не могла навіть викликати блювання у собаки, бо в мене не було з собою перекусу. Єдине, що я йому дала, таксіл. Ми літимо в місто, я вже телефоную ветеринарку, нас вже там чекають. Ми приїхали, у Лакі не було ні блювання, ні там поносу, нічого такого. Це дуже добре, я думаю, що більшу частину я дістала з рота, його прокапали, зробили йому декілька ін'єкцій і в дубку, і в холку, відпустили нас додому. Наступного дня все по новій, ми знов до ветеринарки, знов крапельниці, знов уколи. Коротше, ось вам мій досвід. Коли ви заселяєтесь навіть в готель, який ви добре знаєте, перевіряйте всі кутки. Адміністрація готелю обіцяє нам відшкодувати його лікування і проїзд на таксі, але подивимось. Досвід був, я вам скажу, дуже складний. Зараз з песом все нормально, єдине, що в нього лиса лапа, бо туди ставили катетер. А він бодрий, нормально їсть, але цей досвід я, мабуть, не забуду ніколи.